Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про TapSwap, про його зміни та його нововведення. Як бачимо, у верхньому меню у нас зміни, що перенесли баланс саме сюди. Тут у нас другий момент, який додали, це бокси. Бокси — це у нас додали таку собі міні-гру в самому TapSwap. Тут треба будувати будівлі, незрозуміло для чого, бо таке враження, що розробники TapSwap напряму наслідують такий проект, як hamsterkombat. Все роблять для того, аби витягнути дроп і лістинг, вводять незрозумілу єрунду. Нагадаю, що сам TapSwap з'явився буквально через місяць після того, як з'явився NotCoin. NotCoin у нас з'явився у січні, а якщо не помиляюсь, TapSwap у лютому. Тобто даний проект вже фактично більше півроку мордує людей і таким чином все відтягує сам лістинг. До речі, мало того, що вони попередньо нам зробили тут платні бусти, які у нас коштували за мультитап та за recharge, якщо не помиляюся. А зараз наші чудорозробники ще й просять додаткові донати. Подивіться, будь ласка, кристали у нас тут по 20, по 40 доларів. Ну, тобто збирають знов-таки другий раз донати, хочуть позбирати, а у відповідь ще навіть не залістили, монети не існує на ринку, тобто сам Token Generation Event ще не відбувся, ну повний капець якийсь виходить. Також, окрім, тут бачимо платної валюти, нам додали примусовий перегляд відео, за це якби нараховуються певні бали. Відео нагадується, у нас тут перегляд YouTube відео. На самому відео є підказки, тобто код, який треба ввести, і тоді вам нарахують ось оцей один бал, так називаємий. Так що у нас самі міні-грі додали? У нас тут є перша будівля, яка безпосередньо і їсть, тобто використовує ці поінти з відео для того, щоб відбувалось будівництво. Бачите, вже там п'ятий рівень, натискаєте Upgrade і чекаєте, вон в мене вже 2,5 години, чекай, поки воно апгрейднеться. Також далі у нас за оці блоки будуються всі інші будівлі. От, наприклад, подивимося, що тут у нас хоче. Ну, хоче у нас 3000 монет і, по-моєму, кристали, я так розумію. А, ні, він хоче казино 6 рівня. Ну, загалом, будуй, витрачай час і невідомо, чи взагалі буде з того якийсь толк. Також у нас нововведення ввели у нас свап. В теорії ми тут щось можемо поміняти. Зараз глянемо, що у нас тут є. Але я так розумію, що ми самої монети TAPS чи щось подібне такого тут немає. Не знаю, для чого поки що ввели той обмінник, можливо, ці монети можна буде якось свабати в USDT. Ось такий короткий огляд, в принципі, самого проєкту TapSwap. Строго не рекомендую взагалі більше донатити, тому що один донат вони вже, як казав, зібрали.
Другий раз на таке, ну, вестись не потрібно. Краще просто робити на пасиві, прокачувати будівлю, а там далі побачимо, чи буде щось з того. А наразі у мене все. Все, що ви думаєте з приводу цього проекту, будь ласка, пишіть в коментарях. Дуже цікаво почути думку кожного, особливо як ви відноситесь до даного проекту. Нагадую, що в нашій телеграм-групі є майже всі відповіді з кодами до цих відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. Якщо відео було для вас корисним і цікавим, то ставте вподобайку. А я наразі з вами прощаюся, кажу до зустрічі.